Килим з серії Версаче. Один з найкрасивенніших килимів в розмірі 1,5 на 2,25. За кольором він дуже темно-червоний. Ось він. І по ворсу. Досить товстенький килим, більше 1 см у висоту. Така жорстка плотна основа, тобто лягає на підлогу та не ковзає нікуди, бо вага, щільність дуже в нього висока. Традиційні ось ці завитки, які саме притаманні до килимів цієї серії. І трошки я його обійду, щоб ви побачили, як він буде змінювати свій колір, бо постійно грає зі світлом матеріал. Ось так. І вже з цього боку він, завдяки тому, що сонце в нас падає з іншого боку, він трошки світліший, хоча насправді він темний-темний червоний. Ось такий красень 1,5 на 2,25.